Це презентація офіційного вебсайту Вінницької міської ради. Близько 2 неділь назад ми опублікували новий сайт міської ради. Тут є представники міста Мартін. Ми основували зміна сайту, якби нашого основувалась на їхньому досвіду. Мета впровадження під цією зміною розумілась концепція «Прозоре місто». Мета впровадження концепції «Прозоре місто» – це забезпечити відкритість діяльності органів влади мешканцям міста, залучити громадян до процесу розвитку міста, підвищити ефективність роботи працівників виконавчих органів, юридичним особам тісніше та прозоріше співпрацювати з органами влади з метою залучення інвестицій та сприяння економічному розвитку. Опираючись, як я вже сказав, на досвід міста Мартін, змінено традиційну концепцію та інтегровано інформацію з внутрішнього порталу міської ради на офіційний сайт для публічного огляду завдяки побудові двох ресурсів на єдиній платформі Microsoft SharePoint 2010. Зовнішній веб-сайт побудований на її безкоштовній частині, внутрішній на частині, яка коштує гроші. Але суть в тому, що завдяки тому, що платформа одна, ми можемо досить просто інтегрувати наші дані з внутрішнього порталу на зовнішній портал. В першу чергу створено сторінку з каталогом публічних документів міської ради з можливістю швидкого пошуку за реквізитами, ключовими словами та повнотекстових документів. Це відображені всі документи, які стосуються нормативних документів, які виробляє міська рада. Крім того, тут розміщені інформація про дозвільні процедури і їх проходження. Дані документи, як я вже сказав, автоматично публікуються. Вчора я робив презентацію системи документообігу, от вони практично автоматично публікуються з системи документообігу як на внутрішній портал, так і на зовнішній портал. Реалізовано систему зворотнього зв'язку громадян. Громадяни дистанційно можуть писати звернення або задавати питання керівництву. Якщо по відношенню до старого нашого сайту, тут реалізовано елементи публічних звернень, тобто громадянин, ставлячи признак публічності свого звернення, може, це звернення автоматично публікується на сайт, і відповідь на нього також буде публікуватися на даному сайті. Більше звернули увагу на комунальні підприємства, тобто на сайті представлені практично всі комунальні підприємства міста, всі заклади міста, всі школи, всі лікарні. Поки інформації досить небагато, але суть заключається в тому, що мінімальна інформація обов'язково є.
Цю інформацію надають міські комунальні підприємства, і вона наповнюється. Відтепер відвідувачі сайту також можуть здійснити прогулянку цікавими куточками міста в форматі 3D. Добавлено декілька презентацій 3D, тобто ви можете зайти, подивитися, як виглядав, наприклад, День Європи, як виглядала нічна Вінниця. Це 3D-тури, які дозволяють з допомогою мережі інтернет не просто подивитися статичну картинку, а відчути атмосферу і якби перенестися до цих подій, які сфотографовані в цих турах. По суті, як працює наповнення порталу. В нас немає департамента, який відповідає абсолютно за всі розділи. По суті, інформація на сайті – це колегіальна робота всіх департаментів. В кожному департаменті є свій відповідальний, в нього є відповідний доступ, і він може наносити інформацію в ті розділи, до яких відповідно наданий йому доступ. Як я вже казав, відповідно до концепції «Прозоре місто», планується поступово розміщити інформацію про діяльність виконавчих органів міської ради та інших структурних підрозділів. Тобто на даний момент розділ наповнений мінімально. На жаль, в нас не таке законодавство, як в міста Мартін, і ми не можемо проводити, наприклад, онлайн-аукціони, але у нас є свої особливості, і ми можемо викладати іншу інформацію, яка для нас є важливою і важливою є для наших громадян. Ну, одним з розділів, який також буде опублікований, це інформація управління Держкомзему міста Вінниці, Вінницької області. Це інформація про земельні ділянки, що виставлені на конкурс, земельні ділянки, які за останні роки були продані, приватизовані, таке інше. Це інформація про розрахунки за населення за отримані послуги з теплопостачання. Тобто, суть цих розділів заключається в тому, що інформація має бути не статичною, а вона має максимально оновлюватись. Тобто, вплоть до того, що вона має оновлюватись в кращому випадку онлайн, в гіршому випадку, наприклад, щоденно чи там щотижнево. Статистика по дитячим майданчикам, існуючі, які планується поставити, і відповідно прив'язка до ГІС. У нас є два, як я вчора казав, окремих елемента, це які виставлені, пов'язані з ГІС, це мапа звернень. Крім звернень, там відображається багато речей, які важливі для громадян. Це такі елементи, як генеральний план міста. Тобто це не проста статична картинка, це відображення саме з геоінформаційної системи, де є можливість змасштабувати, збільшити, детально подивитися про відповідні частини міста з відповідним, там, якщо це план зонування, то відповідно подивитися, що це за зони і що там буде побудовано в майбутньому. Один з розділів, який планується, не знаю, чи він європейським містам притаманний, це електронна черга дітей в дошкільні навчальні заклади. Тобто це форма для реєстрації в черзі, загальна інформація по прийому, відображення статусу, статистична інформація. Тобто, щоб цей процес запису в дитячі садки був прозорий і можна було бачити реальну ситуацію по місту, не тільки працівникам міської ради, там, департаменту освіти, але й самим громадянам. Розділ, який вже готовий і він буде виставлений на наступній неділі, це, по суті, статистичний розділ Департаменту охорони здоров'я. Суть заключається в тому, що в кожен день буде змінюватися інформація про такі статистичні дані, які можуть бути цікавим громадянам. Це кількість народжених немовлят, кількість викликів станції швидкої медичної допомоги, кількість працюючих бригад, кількість звернень мешканців в лікарські заклади міста, в тому числі там часи точного доїзду швидкої допомоги. І мало того, що громадяни зможуть подивитися, як це відбувалося вчора, вони можуть подивитися, як змінюється тренд, тобто графік, як це відбувалося, наприклад, за останніх там місяць чи рік. Об'єкти нерухомого майна і комунальної власності. Вже в деяких містах, в принципі, от в Славутичі, в них є така інформація в мережі інтернет. Ми також, у нас зараз працює внутрішня база, вона практично наповнена, осталось тільки технічно її опублікувати на зовнішньому порталі. По суті, це інформація про всі об'єкти, що касаються комунальної власності міста, де громадянин зможе подивитися і, відповідно, подати документи на конкурс по їх, наприклад, оренді. Інформація Департаменту фінансів – це досить широка інформація. Це також планується такий розділ, це інформація, в якому буде відображатися доходи місцевого бюджету, структура доходів бюджету, видатки бюджету, структура видатків, економічна структура, тобто багато різної статистичної і фінансової інформації, яку можна буде зручно представити та аналізувати. Інформація Департаменту містобудування, архітектури та кадастру – це інформація така, як електронна мапа міста. Ну, по суті, вона вже розміщена. Єдине, що ми вдосконалимо нашу мапу звернень на більш сучасну версію, що дозволить більш працювати з мобільних пристроїв більш зручно. Мапа транспорту вже, по суті, працює на новій версії, це можна побачити.
Практично ця інформація вся є вже на сайті. Єдине, що додається, це база рекламоносії, тобто інформація про всі рекламоносії в місті. От вчора була цікаві доповіді інших міст, де якби згадували, що в них також є такі бази. І от ми свою базу даних також хочемо якби не просто користуватися внутрі, а її публічну частину викласти в мережі інтернет. База даних договорів на благоустрій з прив'язкою до ГІС аналогічна. Крім того, це стосується також GPS-моніторингу руху спецтехніки. Ми досліджували досвід інших міст. От, вроді здається, що інформація по руху, наприклад, техніки, тобто, наприклад, у нас практично вся техніка комунальна обладнання GPS-пристроями, ця інформація є, але вона зараз надається, грубо говоря, диспетчерським службам. Але, наприклад, є місто німецьке Гамбург, в них теж досить великий потужний сайт, він зроблений на базі міста і комерційної структури, але суть заключається в тому, наприклад, що це портове місто і по місту, скажімо так, є GPS-система слідкування за кораблями. І от якраз 30% трафіку відвідуваності сайту заключається в тому, що звичайні громадяни заходять і просто дивляться, як проходять кораблі, наприклад, в порт. Тобто, вроді, технічно, ну, здається, що така інформація може бути, навіщо не потрібна громадянам, але тим не менш вона викликає певний інтерес і привлікає їх на офіційні ресурси міста. Ну, крім того, звичайно, це тендерні процедури, інформація про плани закупівель, про інформацію про оголошені тендери. Тобто вона і раніше виставлялась на сайті, хоча по закону вона має виставлятися тільки на сайті Міністерства економіки. Ми вирішили, що вона має бути просто більш чітко структурована. Зараз готується якби система для її публікації. В цілому у мене по сайту все. Дякую за увагу.